Домбровський кар'єр все більше турбує екологів та представників влади не тільки Прикарпаття, а й всієї України. З полігону вже почали вивозити суміші отрутохімікатів. Перед початком робіт проводився моніторинг, де вчені переконалися, що вміст гексахлорбензолу у кар'єрі дуже високий.
Ми завершили обстеження і зробили заключний звіт, в якому визначили чотири ділянки небезпечних, на яких дійсно складовані токсичні відходи різного типу, але найбільша і найбільша концентрація там все-таки гексахлорбензолу, і в зв'язку з цим ці відходи слід вважати, що це ми вивозимо фактично гексахлорбензол як ведучий стійкий органічний забруднювач, який входить до переліку дванадцяти найбільш небезпечних в Стокгольмській конвенції речовин, які до сьогоднішнього день в світі заборонено для використання і вони підлягають знищенню. Крім цього, значить, оці ділянки обстежені, визначені приблизні обсяги кількості цих відходів, але на відміну від полігону, де знаходиться гексахлорбензол затарений в діжках, хоча ці діжки приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків зруйновані, ми все-таки їх бачимо чітко, як вони знаходяться, що ми загружаємо. І фактично в тару ми вивозимо до чотирьохсот-трьохсот кілограмів на тонну відходів саме гексахлорбензолу. На полігоні трошки інша проблема, і на кар'єрі, да, на внутрішньому полі, і там по концентраціях, по перевищенню гранично допустимих концентрацій в ґрунтах, це е, максимальні концентрації, там в п'ятдесят тисяч разів перевищують вони концентрації, від п'яти до п'ятдесяти тисяч е, такий збіг. Це фактично виходить е, приблизно тридцять, е, то, кілограм, двадцять-тридцять кілограм на тонну. Це також дуже високі концентрації.
Ситуация там достаточно тяжелая, и хочется сказать, ну, я уполномочен сказать, что как международная организация ФАО проводит на сегодняшний момент проект по мониторингу состояния устаревших отходов, устаревших пестицидов, в первую очередь, пестицидов и стойких органических загрязнителей на территории бывшего советского, стран бывшего Советского Союза.
От лица ФАО я уполномочен сказать, что мы очень высоко оцениваем работу Украины в этом направлении. На сегодняшний момент Украина является не, не, не только региональным, но и фактически всемирным лидером по очистке своей территории от э, устаревших отходов, токсичных отходов.
Контролює вивезення та утилізацію шкідливих речовин з Калуської промислової зони компанія сі ай Group, з якою нещодавно уклали договір. Вони забезпечують транскордонний вивіз за межі України.
Практически каждый грузовик, каждый э, ковш будет проверяться на токсичность. Отходы вывозим и пакуем на полигоне. Вывозить будем следующим путем. Э, на карьере будем фасовать их в грузовики, в полиэтиленовые вакуумные пакеты большие, потому как на борту самого карьера и на местах насыпанных, остров, на котором находятся отходы, является насыпанным. Невозможно это делать. Сейчас комиссией мы посмотрели, и есть слишком большая опасность либо проваливания самой земли, либо э, дополнительных нажимов на грунт, либо, если пойдут дожди, у нас не будет, все равно смоется отрута в карьер, чего мы хотим избежать. Э, на полигоне в этом году мы уже вывезли три тысячи двести сорок, по-моему, восемь тонн э, были погружены в Ильичевском порту и ушли в Англию на завод Трейдиби. Еще одна отгрузка будет на завод Трейдиби и в районе трёх тысяч тонн уйдет во Францию на завод Трейди.
Внутрішнє поле Домбровського кар'єру знаходиться в напіваварійному стані. Можуть відбутися зсувні процеси. У зв'язку з цим прийняли рішення частину гексахлорбензолу законсервувати на самому полі.
Було прийнято рішення, що все-таки близько чотирьох тисяч тонн треба вивезти з цього полігону. Внутрішнього, не з полігону, з внутрішнього поля Домбровського кар'єру, яке сьогодні знаходиться також в напіваварійному стані. На ньому є і елементи зсувних процесів, ми от ходили тільки що. І крім того, проблема ще там загострюється тим, що частково металошукачі виривають ці діжки з полігону і фактично висипаючи весь гексахлорбензол на поверхню ґрунту, розсипають його і витягують діжки, тому там ці ділянки найбільш забруднені ми виділили, але там залишиться ще деяка частина небезпечних речовин. Значить, в зв'язку з тим, щоб не давати розповзатися і не розмивати це внутрішнє поле, якщо, не дай Боже, затопить його, а залишилось три-чотири метри для того, щоб його затопило, Е, Прийнято таке рішення в проектних е, пропозиціях, що після вивезення цієї основної маси чотири тисячі тонн відходів з внутрішнього поля, треба його рекультивувати, закласти плівкою і е, зробити засипку гравійну, привантажити цю плівку. І, і таким чином ми і дощовий розмив попередимо, і е, не дамо, якщо буде затоплено, також розм- хвилям розмивати цю поверхню. Тобто, е, якби законсервуємо цю, ці відходи на внутрішньому полі.
На вивезення шкідливих речовин з Калуської промислової зони кошти виділила держава.
В кар'єрі залишилось більше е, біля вісьми тисяч тонн.
Це на полігоні.
Це на полігоні, я вибачаюсь, на полігоні біля вісьми тисяч тонн. Значить, для цих цілей ми дали екологічний запит і е, державою виділено екологічні кошти з державного бюджету, виділено двісті вісімдесят мільйонів гривень. На, на, е, за- на інформацію науковців щодо кількості е, в внутрішньому полі Домбровського кар'єру біля чотирьох тисяч тонн, то для цього державою виділено з резервного фонду, передбачено виділити розпорядженням е, сто сорок мільйонів тонн, е, сто сорок мільйонів гривень. Крім цього, крім цього, шість мільйонів е, з резервного кошту виділено для моніторингових робіт, які проводить Інститут
Геохімії.
геохімії Академії наук України.
Після того, як вивезуть гексахлорбензол, промислову зону рекультивують.
Маємо зайнятися рекультивацією цієї території по полігону. Це, зокрема, обмеження витоку залишків, таких мінімальних, але залишків гексахлорбензолу на прилеглі території. Це мають бути спеціальні роботи, які мають, і, до речі, працівники Інституту галургії таку технологію розробили, якби обмеження, локалізація цього витоку і рекультивація, закриття цієї території зверху.
Як запевнили представники робочої групи, вивезення гексахлорбензолу з області завершать до кінця року.
Такий.